Всім привіт! Сьогодні поговоримо про алерговакцинацію. Це, ну, мабуть, сама обговорювана тема на прийомі у алерголога, тому що, знаєте, дуже радію, коли приходять пацієнти, і вони вже настільки обізнані, начитані і мають конкретні запитання. Класний діалог таки складається протягом всієї консультації. І так, якщо ви дивилися минуле наше відео про те, чи можна перерости алергію, то пам'ятаєте, що ми обговорювали, що таке алергія. Це коли наша система шукає собі пригоди, так, знаходить собі ворога в оточуючому середовищі і виробляє антитіла. Антитіла формують нашу імунну пам'ять. Коли наступного разу наша імунна система зустрічається з алергеном, наступає імунна відповідь у вигляді чого? Чихання, сльозотечі, кашля, задишки або, наприклад, шкірних проявів. Чи можемо ми побороти алергію? Безумовно, можемо. Здебільшого, що ми проводимо? Симптоматичне лікування. Дали антигістамінні таблеточки, бризнули в нос інгаляційним кортикостероїдом, дали якісь дієтичні рекомендації, обговорили догляд за шкірою і щастя. Як тільки ми перестаємо це робити, щастя швидко минає. Чи є методики, які дають нам шанс на одужання? Так, є. Алерговакцинація – це не новшество, да? Це світова практика лікування алергії, якій вже понад сто років. Що таке магічне робить алерговакцинація? По-перше, починати лікуватися можна з двох років, якщо ми кажемо про використання сучасних європейських алергенів. По-друге, як довго лікуватися? Лікуватися треба три-п'ять років. Що з себе уявляє вакцина? У складі вакцини є екстракт того алергену, до якого у вас алергія. Наприклад, у вас алергія до кліща домашнього пилу, у складі вакцини буде кліщ домашнього пилу. У вас алергія до березу, у складі вакцини буде екстракт берези. Які показання до алерговакцинації? Показання до алерговакцинації – це імуноглобулін І залежні захворювання. Колись в одному з відео я теж розповідала, що алергія може бути імунна і неімунна. Алерговакцинація займається імунними видами алергії.
Це імуноглобулін І залежна бронхіальна астма, алергічний рініт, атопічний дерматит, алергічний кон'юнктивіт. Що робить вакцина? Коли пацієнт систематично отримує екстракт алергену, то наша імунна система виробляє імуноглобуліни джі чотири, які блокують ті антитіла, які імунна система виробляє при контакті з алергеном, і формується імунна пам'ять. Тобто протягом трьох-п'яти років цей процес дуже серйозний триває, блокується імунна пам'ять, і знаєте, все як в перший раз, нічого не пам'ятаю. Що ще дає алерговакцинація, крім того, що ви можете вилікуватися до того, від алергії до того алергену, який є в складі вакцини? Дає так називаємо overloading, да? Перезавантаження імунної системи. Тобто, якщо у пацієнта є невиражені симптоми до інших видів алергії, можливо, не будуть нарабатуватися антитіла до даного виду алергії. Деякі пацієнти думають, що якщо вони отримали, наприклад, алерговакцинацію до кліща домашнього пилу або до, до значить, екстракту кота, то всі інші види алергії виліковуються автоматично. Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Не можна в одній вакцині, да, намішати все, що не можна мішати. Не можна змішати кліща домашнього пилу з епідермісом кота, не можна змішати собаку з кішкою, да, не можна змішати амброзію з пліснявою. Тобто кожна вакцина займається певним видом алергії. Які є протипокази? Протипоказами є загострення хронічних важких захворювань. Наприклад, це аутоімунні захворювання, да? Важкий перебіг ревматоїдного артриту, цукрового діабету, системний червоний вовчак, да? Там важка форма морфея, це склеродермія, це важкі форми порушень функції щитоподібної залози, це психічні розлади у пацієнта, коли ми не можемо знайти контакт з пацієнтом. Які можливі побічні дії?
Будь-які побічні дії можна поділити на два види: це місцеві і загальні. Місцеві, якщо ми будемо використовувати оральні вакцини, да, тобто які ми отримуємо в рот, то це може бути свербіж під язиком, якісь такі легкі там, як пощіпування, да? Але вони проходять самостійно і додаткового лікування не потребують. Якщо ми отримаємо ін'єкційні форми, це можуть бути місцеві реакції у вигляді інфільтрата, тому що колемо ми у дельтаподібну, у дельтаподібний м'яз, да? Або дійсно можливий розвиток і системних алергічних реакцій. Але ми використовуємо сучасні, високоякісні вакцини, які мінімізують можливі прояви системні. Тому раджу замислитися, да, що час минає дуже швидко, і три-п'ять років це і не також і довго. А, чи дороговартісно, пацієнти мене запитують, ви знаєте, лікуватися завжди дорого. Але якщо подумати про те, наскільки покращується якість життя, наскільки зменшуються витрати, да, на аптеку, наскільки зменшується фармакотерапія для пацієнта, мабуть, я би замислилась. Тому бажаю вам бути здоровими, щасливими і насолоджуватися будь-яким сезоном без нежиті, чихання, свербіжу шкіри і очей.